Ось де всі роблять одну й ту ж саму помилку. От уявіть, що у вас із плеча стирчить величезний цвях. І хтось йде мимо вас і зачіпає цей цвях. Вам дуже боляче. Звичайно, ви кричите на ту людину, бо вам болить. Ви вважаєте, що в вашому болю винна саме та людина. Але замисліться, будь ласка, чи то справді винна та людина, що вам болить? Адже цвях вже у вас стирчав, рана вже була. Людина йшла мимо. Якби із вас не стирчало, то й не зачіпалося б. Хочеш зцілити свої внутрішні рани, щоби люди не робили тобі боляче? Приходь на мій безкоштовний вебінар «Практика рейкі. Повернення до себе» п'ятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Пиши в директ «Енергія», і я дам посилання на чат вебінару.